У Коломиї горів житловий будинок. Загинуло двоє людей. Пожежа трапилась 20 березня близько 2-ї години ночі на вулиці Староміській. На місці події рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломиї побачили, що житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі становила 70 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі виявили тіла чоловіка та жінки. Причину пожежі встановлюють вогнеборці, а правоохоронці досліджують усі обставини події.
Вночі 20 березня у місті Коломия зайнявся житловий будинок. Внаслідок пожежі загинуло двоє людей. Повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Коломия по вулиці Староміській до коломийських рятувальників поступило о 1:49. Зателефонувала сусідка і повідомила, що будинок її сусідів повністю охоплений вогнем. До місця події одразу було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що горить житловий будинок, площа пожежі становить 70 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка та жінки. Вік загиблих і всі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Найбільш ймовірною причиною пожежі стало закорочення електромережі, але наразі інформація перевіряється. До ліквідації даної пожежі було залучено 9 рятувальників та 2 одиниці техніки. З початку року на Прикарпатті виникло 409 пожеж, де загинуло 11 людей. Рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки, адже загрозу краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Зокрема, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитись сірниками. Намагайтесь уникнути перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроприлади великої потужності. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та здоров'я.